Вітаємо вас в ДІМ рослин. Сьогоднішня тема не дуже гарна. Сьогодні ми поговоримо про заморозки або навіть про морози, які ми пережили в цьому квітні цього року. Ось зараз у нас тут на відео приклад дії цих морозів саме на квітках магнолії сорту Суланжа. Як ви бачите, вона повністю пошкоджена, пелюстки всі обмерзли і вже не відновляться. І що б вам не рекомендували обробити будь-якими препаратами, ізобіоном чи мегафолом, антистресом, святою водою, <laughs> нічим ви її вже не врятуєте. Квіточки вже повністю пошкодились і вони тільки отпадуть, і цього року вже цей сорт цвісти не буде, тому що цей сорт не є повторно квітучим. У нас був сильний мороз, першу ніч, коли був заморозок до -2, вони тільки пошкодились кінчики в цих пелюстках, а вже наступна ніч, коли було -6 чи навіть -7, звісно, вона повністю обмерзла. Для самої рослини в цьому стані це не страшно. Бруньки ще всі листові, всі сплять, ростові бруньки живі. Для неї це не страшно, вона абсолютно нормально буде відростати, вегетувати, закладе квіткові бруньки на наступний рік і, будемо сподіватись, гарно проквітує вже наступного року і ми будемо милуватись її цвітом. Минулого року саме цей кущ цвів дуже гарно, просто неймовірно було дуже багато квітів, гарно вона квітувала, але цього року сталася ось така халепа. І ви можете сказати, напевно, ви нас дурите, тому що ви говорите, що магнолія витримує морози до мінус 20 градусів, а тут мінус 2, мінус 6 і ось така ситуація. Зараз покажу вам, в чому різниця між мінус 20 в стані, коли брунька ще не почала рости, і мінус 2, коли вже вегетація пішла і оці молоденькі пелюсточки відкрились, і вони, звісно, дуже вразливі. Ось тут серед інших магнолій ми обрали приклад, на якому дуже гарно видно, чому магнолія в стадії спокою гарно зимує. Тому що, як ми знаємо, магнолія закладає квіткові бруньки в році вегетації і з ними зимує, а потім навесні аж вони відкриваються і вони ж квітують. Деякі сорти, такі як, наприклад, оцей сорт Жені, вона є повторно квітучою, тобто вже в процесі вегетації вона знову закладатиме квіткові бруньки, які будуть квітувати цього ж року. Але більшу частину бруньок вона закладе на наступний рік, на весну.
Ось тут ми бачимо, що квіткові бруньки мають ось таке покриття, мають лусочку. І під цією лусочкою вони зимують. Відповідно, вони більш захищені від низьких температур. І коли вже починається тепло, іде вегетація, ця захисна лусочка розтріскується і відпадає. Тоді відкривається квіткова брунька. Зрозуміло, що в такому стані вона буде більш вразлива до морозів, але найбільш вразливою до морозів вона є тоді, коли вже відкриваються пелюстки. Пелюстки, звісно, ніжні, пелюстки дуже, дуже-дуже пошкоджуються навіть незначними морозами, і тому в стадії бруньок магнолія може витримувати сильні морози. А от в стадії початку росту або квітування вона надзвичайно вразлива, як і більшість цвіту. Звісно, нам усім дуже шкода рослин, які замерзли, які пошкодились цими весняними заморозками і морозами, які не будуть уже так гарно повноцінно квітувати, чи не будуть квітувати взагалі, чи навіть і не будуть плодоносити. Але що ми можемо з цієї ситуації зробити корисного або позитивного для себе? Ну, от у випадку із магнолією. Якщо вона вже обмерзла і вона не буде квітувати цього року, ми можемо її пересадити, якщо є така потреба. Зараз вона ще знаходиться в стадії спокою, бруньки ростові ще не почали рости, ви можете її вільно пересаджувати на нове місце. Головне правильно викопати, правильно зробити земляний ком, зберегти його і перенести на нове місце. Також у цей період можна зробити обрізку, ту, яку ви планували робити, можливо, влітку, після цвітіння формувати рослину. Зараз ви можете зайнятися цим питанням і обрізати, сформувати рослину так, як ви хочете. Отож, в будь-якій ситуації знаходимо позитив і рухаємось далі.